Короткий огляд головних матчів Ла Ліги в режимі нон-стоп. Лупи лайк та обов'язково підписуйся на канал. Погнали! А почнемо ми з матчу Реал Бетіс Барселона, який закінчився з рахунком 2-2. І так, здається, Барселона втратила очки. Але якщо ви дивилися цей матч, то, мабуть, впевнені, що Реал Бетіс, в принципі, повинен був забивати більше. І в деяких моментах не повезло з реалізацією, деколи навіть тащив Пенья. Так, за це йому дійсно лайк. А в атаці Барсу тащив 17-річний Ямал, який після першого пропущеного Барселони просто взяв повністю гру на себе і ввів команду вперед. Але <laughs> він грає впереді з Феррарі Торресом і, як ви це розумієте, 10 проти 11. Тому заслужено, в принципі, втрата очок. Реал Бетіс навіть міг і перемагати в цьому матчі. Так, Frenkie de Jong вийшов на заміну і заробив пенальті, але у свої ворота. Та тільки питання в тому, що він виходив на позицію замість Ольмо десяткою. І як так сталося, що він опинився у своєму штрафному майданчику останнім захисником серед команди? Цікаве питання, вини повністю Френкі я не бачу, але треба було грати обережніше. І тим часом Реал Мадрид перемагає Жирону з рахунком 3-0. Так, це вже три матчі поспіль, коли Жирона навіть не може забити Реалу. Загальна сума 10-0 на рахунок Реал Мадриду. І таким чином Реал, виграючи ще матч проти Валенсії, який зараз перенесли, буде випереджати тепер Барселону на одне очко. Так, а недавно було мінус 6. І скажіть мені, як Реал з такими проблемами ніби в складі, відсутністю такою кількістю гравців, все одно тащить, і тащить доволі впевнено. Ну, Лігу чемпіонів до уваги не берем. А тим часом у чемпіонську гонку вирішило включитися і Атлетіко Мадрид, яке набрало просто якогось шикарного ходу. За останніх 5 матчів в Ла Лізі 5 перемог. І такий собі нефіговий камбек проти Севіллі з рахунку 1-3 на 4-3. Але варто звернути увагу на інше. Севілля завдала 4 удари у площину воріт матраців і тричі забила. Співпадіння? Так, щось із захистом та воротарем Атлетіко Мадрид трохи не те в цьому матчі, але це не помішало їм заробити 3 очки. І маючи матч в запасі, вони можуть наздогнати Барселону повністю. А якщо казати про ситуацію в Ла Лізі у Барселони, то за останніх 5 матчів у неї тільки одна перемога, 2 нічиї та 2 поразки. Тобто із 15 можливих очок Барселона набрала тільки 5. Карл, 5 очок.
Як ви вважаєте, з чим пов'язаний такий спад Барселони? Перші 2-3 місяці вона просто рвала всіх, а оце листопад і грудень поки щось йде взагалі не те. Захист страждає, страждає так нормально, адекватної заміни Кубарсі та Ініго немає, от ніби має повернутись Араухо, але в якій він формі невідомо. Центр поля теж щось почав трохи косячити, а в нападі уся просто надія на 17-річного Ямала, Рафінью, якого у цьому матчі замінили, та Левандовського, який в нефіговій такій формі, але це очок Барселонів не дає. Тому у підсумку тепер замість мінус 6 від Мадриду ми можемо мати плюс 1 у Мадрида. Чи як би це? Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях та до зустрічі в наступному відео. Пока!